Я в телефоні можу 10 годин на день провести і взагалі не цього? Ну так так і є, давай. <сум> Класно навчитися на цьому заробляти. Тобто залежність від телефону і від соцмереж буде далі ще більше. Люди будуть цим тикатися більше і більше, І далі це, на жаль, перейде взагалі віртуальну реальність. Люди будуть сидіти в шаломах, чи в очках. і у них просто постійно буде там тут інстаграм, тут TikTok, тут повідомлення. Я взагалі не знаю, як це людський мозок витримає, але ми до цього Бо Є два варіанти: або нацеплюватися і казати, фу, за що нам це надо, дурачки, або сидять, томат, або адаптуватись, так. хочеш ти не хочеш це. Адаптуватись. Прилаштував навчитись цьому і заробляти на цьому. Я знаю мужиків, от таких як ти з такою бородою, здорових і так далі, які до соцмереж мають відношення не то, що ноль, а мінус сто. І вони все рівно себе змушують знімати відео, розповідають, розказують. Ну так, да, ну типа така сила. Типу, я ж починав блог, я теж дуб-дубом був. Я нічого не розумів. Але крок за кроком, крок за кроком, да, став мільйонером. Але це ж люди думають, що просто фартануло. Да, любий успіх, це фарт, але перед цим мають бути кроки чіткі до чогось, і в якийсь момент воно вистрілює в тебе. Правильно повторюючи дії. Правильно повторюючи дії, чітко знаючи, як була яка задача українцям зараз розказати, як можна заробляти онлайн. Варіантів дуже багато, дуже продуктів. Тобто, замість того, щоб ти якісь ріка маркетівну кампанію, щоб там а, працювати на якогось дядю, скажімо так, і так далі ти можеш сам для себе стати тим, хто генерує собі гроші, за рахунок того, що ти вмієш привертати увагу потрібної аудиторії до себе. Не треба бути супер там мегастар чи супер-оратором, щоб просто знімати відео. Зараз навпаки, якщо ти помітиш відео, які ти в TikTok, наприклад, це відео просто людей, які розказали щось цікаве. Навіть не суперзірки якось. Тут головне навчити, що з цим робити, але величезна проблема, що самі великі блогери не мають роботи, бо вони не знають, де взяти рекламодачів, де взяти mm -hmm. компанії. І як тільки я дуже відправнені, ми одразу почали працювати над тим, щоб створити купу продуктів, які потрібні українцям, взагалі людям у всьому світі. Це ігри на телефони, тапелки на телефони, різні там і сайти, і різні можливість, щось там продавати, якісь органічні продукти, куча, всього, що люди вже самі шукають. Тобто ми тестували, що людям заходить, що вони самі пишуть запити, як нам це знайти. Ми їх створили, і mm -hmm. тепер ми вчимо українців, як навчитись бути тим, хто привертає увагу, хто може це продавати. При тому у них я стається в ці всій монітізації і так далі, коли для когось це основний заробіток, для них це просто додатковий сорі, що так, але пил. Ну насправді ці гроші я розумію. Кожна кожна, коли ти їх заробляєш, ти розумієш, що кожна копійка важлива. Але в загальному масштабі ти розумієш, що це пил. Як так, що 85% українців не мають взагалі ніяких накопичень, а кожен третій живуть в долгах, як в шилках. Як же українцям почати нормально Ну, Боже, ну хоча б від тих 100 тисяч гривень на місяць, щоб просто нормально себе почувати. Друзі, ми створили проект контент-хата, де за допомогою розпосюдження українських новин ви зможете заробляти від 100 тисяч гривень. На місяць ми платимо за ці всі відео. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати чи ні.